Суть позиції Китаю щодо української кризи можна описати однією фразою – сприяти миру та переговорам. Про це у четвер заявив голова К Н Р Сі Цзіньпін у ході тристоронньої зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн у Пекіні. Китай завжди самостійно визначає свою позицію, виходячи з суті самої справи. Позицію К Н Р з українського питання можна охарактеризувати однією пропозицією – сприяти миру та переговорам. Китай закликає всі сторони зберігати спокій та розсудливість, спільно створювати умови для мирних переговорів. На даний момент пріоритетом є сприяння припиненню бойових дій, а також недопущення розпалювання вогню та ускладнення проблем, наводить слова Сі Цзіньпіня сайт Ем Зе Ес Ка Ен Ер. За словами китайського лідера, Пекін продовжить активно закликати до мирних переговорів. Він сказав, що Китай підтримає Європу у висуванні планів політичного врегулювання української кризи, виходячи з її власних фундаментальних та довгострокових інтересів, а також у створенні збалансованої, ефективної та сталої системи європейської безпеки. Як йдеться у матеріалах агентства Reuters, своїм розкішним ставленням до Макрона Сі Цзіньпін схиляє Францію протидіяти С Ш А. Китайський лідер надзвичайно пишно зустрів президента Франції Еммануеля Макрона під час державного візиту, який деякі аналітики вважають ознакою зростаючого наступу Пекіна, спрямованого на залучення ключових союзників у Європейському Союзі до протидії С Ш А, йдеться у матеріалі. За інформацією журналістів, Сі Цзіньпін дуже рідко проводить подібні зустрічі з лідерами. Дипломати заявили, що це підкреслює важливість, яку Пекін надає відносинам із ключовим членом Є С. За словами Макрона, глава К Н Р виключає використання ядерної зброї під час повномасштабної війни проти України, розв'язаної Росією. Як повідомляє Reuters, Китай готовий разом із Францією працювати над припиненням війни шляхом переговорів. Глава К Н Р також дав зрозуміти, що готовий зателефонувати президенту Зеленському, цитую, свого часу. Президенти обох країн проведуть додаткові неофіційні перемовини у місті Гуанчжоу. Нагадаємо, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Еммануель Макрон перебувають з візитом у Китаї з п'ятого по сьоме квітня. Головною темою зустрічі залишається припинення війни в Україні. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.